Окупанти з анексованого Криму, начувайтеся. Під прицільний вогонь Збройних сил України потрапила ворожа РЛС-ка. Тим часом там же, на півострові, наші партизани знайшли сховище російських ракет. Де ж чекати цвіту бавовни? Будемо дивитися на карті разом. Рада бачити на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. Вранці 30 січня Збройні сили України успішно уразили радіолокаційну станцію російської системи ППО в тимчасово окупованому Криму. Про це йдеться у повідомленні в телеграм-каналі Управління стратегічних комунікацій Збройних сил України. Відомо, що апарат знищили поблизу селища Роздольне у північній частині тимчасово окупованої Автономної Республіки. Наразі інших подробиць військові не давали. Тим часом працюють на повну представники руху опору. Агенти партизанського руху АТЕШ в непідконтрольному нам Севастополі провели розвідку на північ від Сухарної бухти та виявили склади з боєприпасами. Вони зазначають, що на території згаданих складів імовірно зберігаються ракети типу «Калібр» та інші види смертоносного озброєння. Також там було помічено тільки кілька одиниць вантажної автомобільної техніки і відповідний фотозвіт партизанів до вашої уваги на слайдах. Продовжу цитатою із їхнього допису. Агенти АТЕШ розвідали сотні об'єктів в окупованому Криму та продовжують свою роботу. Ми передаємо отриману інформацію про окупантів силам оборони України і, як наслідок, ці об'єкти стають цілями, по яких завдаються ракетні удари, зазначають партизани. Такі прямі анонси майбутніх хлопків не на жарт злякали ворожих так званих воєнкорів, і вже ті почали прогнозувати нові атаки. Так, зокрема, канал екс-співробітника прес-служби Міноборони Росії Михайла Звінчука «Рибар» повідомляє, що нічний наліт безпілотниками на Крим міг бути промацуванням міці розташування ворожої протиповітряної оборони. Мовляв, за таких розкладів найближчими днями можливі нові спроби ударів по Криму. Тим більше нова партія крилатих ракет «Скалп» була доставлена в Україну, пишуть автори каналу. Нагадаю, буквально сьогодні зранку вороже Міноборони повідомляло про атаку дронів на Крим. Туди налетіло одразу 11 БПЛА. Всі подробиці нальоту побачите вже за мить. Ми достатньо детально про це говорили у попередньому випуску. Ну а на завершення долучу коментар речника Української добровольчої армії «Південь» Сергія Братчука. Він розповів, що знищення військової інфраструктури Росії в тимчасово окупованому Криму буде продовжуватися до повного звільнення півострова. Далі цитата. Гауляйтеру Криму Аксьонову сьогодні дійсно дуже тривожно. Він має військову освіту і чудово розуміє, що в будь-якому випадку ЗСУ дійдуть до Криму і будуть звільняти півострів. Власне, вибухи на території Криму є цьому підтвердженням. Саме тому вони намагаються посилити безпекові заходи і перевірки. Оскільки вони також бачать і моральні настрої в окупаційних військах на Херсонщині. Вони розуміють, що дезертири будуть тікати саме в Крим, додав він.
Ви ж залишайте свій коментар, чи згодні з паном Братчуком, чи поділяєте його думку. Будь ласка, пишіть під відео, дуже цікаво знати вашу точку зору. Ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал Сейчас та запрошую далі до перегляду гарячих для противника кримських історій. Росіяни знову відбиваються від масованого нальоту дронів. Там жаліються, що понад два десятки БПЛА навідалися у 4 регіони РФ та анексований Крим. Як повідомляється, намагалися атакувати територію нафтобази та аеродрому. Чи вдалося виконати місію успішно, розповім вже за мить. Вітаю на каналі Сейчас, закликаю підписатися та переходимо до головного. Отже, уранці вівторка, 30 січня, росіяни заявили про наліт безпілотників. Про це інформують російські пропагандистські ЗМІ з посиланням на Міноборони РФ. Пишуть, нібито протягом ночі 21 дрон був знищений або перехоплений засобами ППО. Найбільший вирій із залізних пташок фіксували над тимчасово окупованим Кримським півостровом. Як повідомляють місцеві мешканці, у Сакському районі приблизно о 6 ранку було чутно гучний вибух. Також тривожно було у районі Качі. Очевидці діляться враженнями у локальних чатах. Мовляв, з самого ранку отримали дозу адреналіну. Було так гучно, що аж земля здригнулася. При цьому сигнал тривоги не вмикали. Інші ж рекомендують прийняти реальність. Мовляв, завжди щось бухкає, бахкає, гудить та верещить. Треба вже звикати. Трохи менше, ніж за годину після звуків, що так налякали кримчан, так званий губернатор Севастополя, колаборант Міхаїл Развожаєв прокоментував подію, зацитую. За попередньою інформацією, сили протиповітряної оборони збили БПЛА над акваторією у районі Бельбека. Всі служби приведені у стан бойової готовності. Рятувальна служба Севастополя зараз не фіксує пошкодження інфраструктури. Кінець цитати. До слова, поруч розташовується військовий аеродром окупантів. Туди вже прилітало цього місяця. Так, 3 січня в цьому ж районі прогриміли дуже сильні вибухи. Агенти партизанського руху АТЕШ серед медичного персоналу військового госпіталю у Сімферополі повідомляли, що медустанова забита російськими окупантами. Згодом же партизани виявили ще одне місце базування ворога поблизу аеродромів Бельбек і Кача. Зазначається, що окупанти розташовувалися у занедбаній будівлі біля населеного пункту Полюшка Качинського муніципального округу. Тому чекаємо на уточнення інформації, можливо, сьогоднішня бавовна проросла за заданими координатами. Ну а тепер до того, що коїлося у самій федерації. За даними їхніх пабліків, ще 5 дронів виявили над Білгородською областю, 3 над Брянською, по одному над Калузькою та Тульською областями. Безпілотник помітили в районі 7 години ранку, він летів у бік аеродрому Клоково в Тулі, але був збитий силами ППО на підльоті, переконує медіаресурс ШОТ. На аеродромі жодних ушкоджень немає, про це пишуть їхні журналісти.
Голова Калузької області Владіслав Шапша теж написав, мовляв, нічого суттєвого. Уламки БПЛА впали на дах технічної нежитлової споруди, займань та постраждалих немає. Таке от з'явилося в його телеграм-каналі. Але пізніше масштаб події видали пабліки. Розкрилося, що дрон цілився не просто у якийсь там склад, а у цілу нафтобазу. У Калузі БПЛА зачепив нафтобазу компанії «Калуг Нафтопродукт» на Грабівському шосе, але його збили з автомата. Уламки безпілотника впали на територію підприємства. Традиційно у росіян постраждалих та пошкоджень немає. Калуга Нафтопродукт у Росії називають однією з провідних нафтових компаній. Вона входить до 10 найбільших приватних нафтових компаній у світі за обсягами видобутку палива. У склад акціонерного товариства входять загалом три нафтобази – це Балабанівська, Калузька і Людиновська. Одразу ж нагадаю, що учора невідомі літальні об'єкти вгатили по нафтопереробному заводі у місті Ярославль. Це найбільше нафтопереробне підприємство «Славнефть Янос». Загалом на НПЗ летіли 4 дрони, і тільки один з них, який ніс 3 кілограми вибухівки, зумів подолати відстань у 900 кілометрів від кордону з нашою державою. Як стверджують ЗМІ, сам безпілотник був виготовлений кустарно, за основу взяли корпус, схожий на БПЛА «Аїст», тобто «Лелека». І двигун встановили в носову частину, аби збільшити дальність польоту. У мережі показують навіть момент знищення вибухівки з цього апарату, його ви бачите на екранах. Тим часом з вечора 29 січня ворог почав чергову масовану повітряну атаку на Україну. Кілька груп шахедів проникли на нашу територію з трьох напрямків – Приморсько-Ахтарськ, Курськ, Російська Федерація і Чауда, анексований Крим. За даними повітряних сил, ЗСУ знищено 15 ворожих БПЛА у межах Миколаївської, Сумської, Черкаської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Харківської, Херсонської та Київської областей. Частину ударних БПЛА ворог спрямував по прифронтових територіях, намагаючись уразити інфраструктуру паливно-енергетичного сектору, цивільні та військові об'єкти біля лінії фронту та державного кордону з Федерацією. На жаль, один шахед влучив в об'єкт інфраструктури на Дніпропетровщині. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже приборкали. У Київській ОВА поінформували, що в області спрацювала ППО. Внаслідок падіння уламків виникла пожежа на території одного з підприємств. Зазнали пошкоджень адміністративна будівля, ангар та 3 автомобілі. На Миколаївщині внаслідок падіння уламків зайнялися вантажівка. Водій отримав черепно-мозкову травму. Нині його стан стабільний. На Черкащині один з ворожих безпілотників збили українські оборонці, інший же влучив по закинутій споруді на Уманщині. Також двома зенітними керованими ракетами С-300 агресор вдарив по Донеччині. Як бачимо, цілі ворога незмінні. Це виключно терор мирних об'єктів і цивільних громадян України.
Світ має знати всю правду про військові злочини Російської Федерації, тому закликаю підписатися на канал «Сейчас», поширювати це відео, натискайте на вподобайки та не забувайте коментувати наші ролики.